Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу трошки про себе. Мені сім з половиною років, я закінчив перший клас, і ми колись з татом подумали замовити з Штатів трошки пошкоджену машину. Це була Hyundai Elantra і є Hyundai Elantra. І відновити її класно ми хоті-, хочемо, хотіли. І зробили класно. Ось ось фоточка. Е, і зараз я трошки розкажу вам про відновлення. Відновлення у нас було таке важкеньке, місяців два-три. Вона стояла в гаражі. Перший місяць вона стояла в гаражі. А потім я вам зараз трошки пізніше покажу відео, десь через секунді десять. І потім викликали екскаватора і заїхали на екскаватора і завезли її в гараж і до іншого майстра, щоб він нам її робив. Через місяць, десь через місяць, вже все там познімали, поробили, робота вже була зроблена. Але на ляді не знімали скотч, бо ми весь багажничок, оцю от кришку, що піднімається, ми її замінили, бо він був встукнутий трошечки. Там, ну, десь отака вм'ятинка була ззаді в багажник, і вона не хотіла закриватися, багажник не хотів закриватися. Та й ми приїхали забирати її, а він там мотузкою зав'язаний. Замінили задню ляду і замінили рішотку. І ось така вона получилася. Зараз клац, і я на дворі буду.
Vamos a ver todo, todo lo que hay. Disimular.
А поки я робив це відео, машину вже купили.